Курс чудес. Урок двісті сорок четвертий. Ніде у світі мені нічого не загрожує. Твій син у безпеці, де б він не був, бо ти там з ним. Усе, що потрібно, це щоб він прикликав твоє ім'я, щоб відновити свою безпеку та твою любов, оскільки вони єдині. Як він може боятися, сумніватися чи не знати, що він не може страждати, бути у безпеці чи відчувати нещастя, коли він належить тобі, улюблений і люблячий, у безпеці твоїх батьківських обіймів? І ось тут ми є у правді. Ніякі бурі не можуть увійти в освячений притулок нашого дому. У Бозі ми у безпеці. Бо що може загрожувати самому Богові чи налякати те, що назавжди буде частиною Його? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.